Зашкварився, точніше, вчора з'явилися дані про відомого блогера, психолога, психотерапевта, політичного, військового психолога Спартака Субботу. З'явилося розслідування про те, що він, виявляється, шахрай. Ілля Полудьонний, це ще один інший психотерапевт, провів розслідування, займався цим розслідуванням протягом кількох місяців, де розібрав неправдиві факти із біографії Спартака Субботи. Конкретно він каже, що немає медичної освіти толком, брехав про службу в Службі безпеці України, видавав себе за кандидата наук ще до того, як захистив дисертацію, а ще входив в інтимні зв'язки зі своїми клієнтками і не є акредитованим фахівцем. Тобто він сам фактично собі приписав певні регалії, є фактично він шахраєм.
А людям, отак прямо дивлячись в очі, розповідає, що вона там почала вчитися в 15 років, це неправда. Там, що його звати Спартак від народження, умовно, це неправда. Тут не питання навіть брехні. Ну окей, брехня окремо, гроші окремо. Тут питання в тому, що має відбуватися з психікою людини, яка, ну, от прийшла і їй в очі це говорили, а це виявляється не так. Мені здавалося важливим показати об'ємно. Тобто це не просто питання, ну от якийсь популярний там хлопець, який видає себе за психолога, от виявляється він ось такий. Ні, це комплексна історія про людину, яка спроможна на дуже, як на мене, страшні речі.
Наша редакція зв'язалася зі Спартаком Суботою, аби почути його позицію. Він коротко відповів, що усі закиди проти нього – це брехня, і відмовився від прямого ефіру або принаймні від спілкування на камеру з нашими журналістами, але виклав у своїх соціальних мережах пояснення, коротку реакцію на те, що відбулося.
Це не перший хейт, з яким я стикаюсь, це нормально, це буде і далі. Я це просто переживу, тобто я людина, яка це просто переживе і все. Але що я хочу сказати, що я не дозволю ображати людей, не дозволю ображати свою аудиторію, не дозволю її обзивати, робити висновки з приводу людей, які мене слухають, дивляться, яким я подобаюсь, в залежності від того, чи дивляться вони мене, чи не дивляться. Тобто це якісь неправильні висновки, як мені здається.